Доброго дня всім відвідувачам мого каналу. Оце є шків і така приблуда для генератора Сінтай. Ну, щоб було заряджання. Оце прикручується до вала, який на заводну корбу йде. От бачите, є кріплення таке. Можна виточити, зробити. Це вставляється ідеально в ту середину, там, де корба вставляється. І тут же повторено всередині, бачите? Ось. Щоб було добре, більш-менш видно. І там повторено корбу. Таке як труба. І вал корби заходить і так само заводить. А це проточено, во, шківчик такий, бачите? Гайка, все. Я просто покрасив, щоб не ржавіло, типу. О, отак воно все виглядає. Отак приблизно вал має, ну, той шків. По наружньому діаметру 16,5. По наружньому. 165 мм. А всередині, ну, діліть то на там глибина десь 2 см. Всередину глибина шківа. Ну, то по 2 віднімаємо, то буде цей 12,5 всередині. От, бачите? Ну, цей тоненький ремінчик, такий як в генераторах. Там на стиралках деяких я бачив, таких старих стиралках такі ремні. Або ремінь генератора, там машини якоїсь. Ну, таких Жигулів, я думаю, теж буде пасувати. Ну, старих моделей. Ось такий перехідник. Відхід до середини там шківа 10 см чи 100 мм. Відхід від звідси і до середини шківа 100 мм. Ну, така приблуда. Я не робив сам, це зробили люди. Я купив у людей, вже, знаєте, хтось собі зробив, але може продав трактора, може, не знаю чому, але виставив інтернет, я купив, щоб не заморачуватися. Отаку приблуду до Сінтая. Я вам скажу, зроблено добре, без ніяких нарікань.
Все, поставив болти, отут виточене. Не знаю, ну, вроді би точно совпадає, все попадає точно, як повинно бути. Оцей же, що радіус отут, то він такий самий, як той вал там, що є цей. Тільки треба ту передню кришку, хлопці, зняти. Я знімав, бо в мене сальник щось почав. Я колись 3 роки тому поміняв сальник, але він почав сам крутитися. Отут, оцей сальничок почав крутитися. Тому його було прийнято рішення мною зняти, все обезжирити і поставити на герметик. Думаю, буде, напевно, ліпше, ніж було до того. А зрештою покаже все, знаєте. Як я вже казав, все показується в роботі. Бо я, знаєте, замітив, що капає, ну, якби капає масло, ні? Ну, є тіч. А тільки потім придивився, а масло капає то не з сальника, не з того вала, а воно знизу капає. А потім якось, знаєте, уваги не звернув, так їздив, нічого там. То воно витерте і за місяць там появилося трошки мокре. А потім придивився, кажу, та ні, щось тут не то. І виявилося причина в тому, що сальник, ну, так як воно є, знаєте, не оригінал. Купляв я його, замінив на всякий випадок. Там, як колись відкрив ту кришку, а воно так мокро. Кажу, та поміняю, яка різниця. І, коротше, поміняв оце ж цей сальник, а він оказався теж не дуже good. І оце ж оці отвори, це все оцей шків, що я попередньо показував, він все підходить. Оцей отут, це як служить як втулка, ні? Ну, направляюче. Щоб той вал ідеально зайшов, щоб не було, ну, люфтів, бо вал довгий є. Во, і, коротше, оце направляюче, якби той, що я вал показував, і він точно заходить сюди, всередину. Щоб як не було люфтів. Воно там мінімальний люфт є, але тут, хлопці, тут обороти, тут єлі воно крутиться. Той вал там воно незначні ті, во, за 2 роки його кріплення як поставив, це ж на генератор, то нічого йому все не зробило. Да, ремінь був беушний, бачите, покажу вам. Був беушний, ну вже йому, звісно, приходить квітка цьому ременю, але поки не порветься, то. О, бачите, він беушний був, то і не шкода його. Йому вже, як то кажуть, капець. Але будемо їздити, поки не, як то кажуть, не прийде йому квітка. О, бачите.
Поки доїжджу, бо неохота їхати за одного ремня, знаєте, до міста, трошки нерентабельно. І це. Коротше, це ж показую вам так приблизно. Той же ж шків, бо мене там деякі підписчики просили, от покажіть, от генератор. От так воно виглядає, хлопці. Я думаю, якщо токарю дати, то він би то зробив просто легко. Без ніяких там, не знаю. Все воно можна зробити. Головне токарю об'яснити, як воно виглядає, хлопці. О. Ще раз показую, воно, ну, ніби тут, ну, немає нічого такого дуже складного. Я б не сказав, що воно складне якесь. Шків виточили. Можна, якщо це, знаєте, ну, можна і більше його виточити. Ну, типа, ця втулка може бути довша, ні? Там вже залежить від того, як там хто як хоче, знаєте. Чи може на щось інакше той шків зробити. Ну, можна і зразу зблизька той шків зробити близенько. Але я вже купляв готове, то я не хотів заморачуватися. Яке мені, як то кажуть, дали, таке і поставив. Тут оцей палець ось тут був обварений, походу, і теж зашли, ось, бачите, обварений той пальчик, що корба зачіпається. І все, воно тут просте теж. Отаке, там на прохання людей, деякі люди попиталися, покажіть, от, як ви, що ви. Та я не робив того, хлопці, признаюся, не буду, знаєте, голословним. Як то кажуть, нема чого дурити людей. Я не робив того, я купив готове. Якщо цей, то можна зробити таке якесь масове виробництво для тих, хто хоче <laughs> нормальну зарядку в Сінтаї 120-му. Ну і до 180-го Сінтая одноциліндрового це є якби таке рішення рентабельності і, ну, зарядка генератора. Ну, щоб генератор давав нормальну зарядку.